І зараз буде е, говорити Ганна Гопко з Києву. І багато хто з нас її знає. І, Ганна, я дякую тобі, що ти сьогодні з нами. Ми раді тебе почути на нашій конференції.
Vielen Dank. Дуже дякую за запрошення. І насправді всім вітання з України, з Києва, де сьогодні теж відбувається дуже важлива подія. Це другий форум для країн, які мають статус кандидата. Ось, і я дуже сподіваюся, що в цьому році ми відкриємо перемовини і якраз буде далі лідерська роль Німеччини на шляху України до євроатлантичної інтеграції. І вже в наступному році на саміті НАТО у Вашингтоні ми бачитимо політичну підтримку щодо отримання Україною формального запрошення, яке ми чекали цього року у Вільнюсі на саміті НАТО. Чому це важливо? Тому що найкращою безпековою гарантією для наших громад, а також для залучення інвестицій є е, членство України в НАТО. І це добре розуміє також і німецький бізнес, бо цього літа в Берліні ми мали можливість спілкуватися із е, німецькими підприємцями, які зацікавлені в розвитку співпраці, зокрема з громадами. Тому я дуже сподіваюся, що якраз е, Німеччина продовжить е, допомагати Україні і на наступний рік, коли буде конференція з відновлення чи рекавері, хоча б нам дуже важливо, щоб відбулася конференція з перемоги, Вікторі конференція. І там буде одне з важливих питань – це конфіскація російських активів, особливо е, грошей е, Центробанку, а це понад триста п'ятдесят мільярдів доларів. Тому дуже важливо згенерувати політичну волю для того, щоб Make Russia Pay, для того, щоб саме Росія заплатила зараз е, під час війни через конфіскацію активів і мала менше можливостей виробляти нову зброю, е, отримувати зброю від Ірану, чи гуманітарну допомогу з Китаю, чи Північної Кореї. І тому дуже важливо розуміти, що Україна е, якраз відстоює цінності глобальної демократії, тому що це не лише європейський континент, але в Індо-Тихоокеанському регіоні ми теж знаємо, як вболівають за нашу перемогу. Ви знаєте, я за після повномасштабного вторгнення відвідала сімнадцять країн, де ми з моїми коліжанками з Міжнародного центру української перемоги домагалися зброї, створення трибуналу, жорсткіших санкцій і підтримки українських громад.
Але найбільше мені завжди дають сили – це поїздки українськими громадами. І я схиляю голову перед вашою стійкістю, перед вашою спроможністю, особливо ті громади, які пережили період окупації, є неймовірно сильні, особливо жінки, які продовжують вірити і докладати зусиль для відновлення громад і для повернення в громади мешканців. Нещодавно ми нашою мережею захисту національних інтересів АНТС відвідали Сумщину. Ви знаєте, це на кордоні з Російською Федерацією, місто Суми, потім Охтирка, Тростянець. І ви знаєте, що говорять люди? Ганна, а яка стратегія в Заходу і що буде з Сумщиною? Це прифронтова територія. Особливо важко громадам п'ятикілометрова зона, тому що там постійні артобстріли. Неможливо зібрати навіть те, що посаджено на городі. Люди постійно думають, як виїхати звідси. І мені постійно кажуть, коли ми отримаємо більше систем протиповітряної оборони, для того, щоб всі міста, а не лише Київ, який на кращому рівні захищений. Тому я хотіла б сьогодні подякувати німецькому уряду за надання Україні ай ар ес ті систем, тому що дійсно вони важливі і нам потрібно більше систем протиповітряної, протиракетної оборони для того, щоб наші громади, особливо напередодні зими, коли Росія не змінила своєї тактики, і вона буде продовжувати здійснювати масовані ракетні удари, комбіновані, це і крилаті, і балістичні ракети, і дрони камікадзе, для того, щоб знищувати цивільне населення, для того, щоб знищувати нашу критичну енергоінфраструктуру і фактично здійснювати холодомор, замороження українців, підриваючи нашу енергостійкість. Ви знаєте, після Сумщини ми поїхали в Полтаву, а далі в Херсон. В Херсоні, спілкуючись із людьми і передаючи їм допомогу з Тайваню, мені дуже часто представники місцевого самоврядування, громад, активісти ставили питання: Ганна, нас постійно обстрілюють, а чому Збройні сили України у відповідь так само не відстрілюють, як по нас, так масовано? Ми ж маємо право на самозахист, чому в нас немає стільки зброї? І тому я хотіла б сьогодні використати це звернення, цей виступ, подякувати організаторам за можливість закликати е, німецький уряд проявити теж лідерство після ай ар ес ті, після танків «Леопардів», надати нам «Тауруси». Вони є надзвичайно важливі, так само, як і «Атакамси», для того, щоб Україна могла звільнити всі наші території і припинити е, здійснення Росією масових вбивств, тортур е, і репресій на окупованих територіях. І ви знаєте, е, відвідавши Одесу, Миколаїв, Херсон, я розумію, наскільки важлива і протиповітряна оборона, і е, далекобійні системи, як Тауруси, наскільки важлива зброя, тому що зброя – це можливість захистити людей зараз. Але я можу сказати і про перспективу. Цієї неділі ми поїхали за шістдесят кілометрів під Києвом у Витачів, щоб подивитися, як невелика громада, маючи крафтову пекарню, забезпечує е, смачним хлібом дванадцять видів е, неймовірного е, смачного хліба. І це село знаходиться Витачів на березі Дніпра. Неймовірно історична місцевість, і це символічно, що ця крафтова пекарня якраз знаходиться там, де є понад тисячолітня історія, вічний Дніпро, і ми печемо хліб. Тому що після повномасштабного вторгнення якраз запустила роботу ця пекарня, і вона прогодувала і е, громаду, коли зупинилися різні виробництва, і так само надавала підтримку харчами Збройним силам України. Зараз саме ця пекарня крафтова створила дванадцять робочих місць, і інші господарства мають можливість, оскільки зросла кількість туристів, є така солідарна економіка і підтримка своїх. Тому, коли ми говоримо про майбутнє громад, я думаю, що Німеччина може допомагати, а зокрема з різними регіонами Німеччини співпрацювати для ефективної співпраці і інвестицій на майбутнє. Тому що коли ми е, говоримо про E U е, Ukraine Facility Fund, ми розуміємо, що там мало місця для середніх, малих підприємств, для інноваторів, стартапів. А коли ми кажемо про громади, нам важливо створення робочих місць, нам важливий е, патронаж міст, твінінг, е, залучення мерів і те, що ми здійснювали візити, зокрема до Мюнхена, представників українських громад, до інших міст Німеччини, для того, щоб вони вибудували свою співпрацю. Тому що саме місцеве самоврядування відіграло важливу роль у нашій стійкості. І я б дуже хотіла, щоб наша центральна влада з повагою ставилася до реформи децентралізації, до здобутків, і ми не бачили прикладів тиску, зокрема, звільнення через суди чи усунення на рік мерів, які виконали свій е, громадянський патріотичний обов'язок під час е, повномасштабного вторгнення і продовжують захищати наші інтереси. Ну і що я хотіла б ще сказати, що надзвичайно важливо із наших пріоритетів – це освіта.
Чому ця тема для мене є важлива? Тому що зараз дуже багато українських підлітків знаходяться в різних країнах Європейського Союзу, в Німеччині. І питання спільного розуміння історії, чи є російська агресія проти України, а фактично геноцид, чи сприймається вона в Німеччині, особливо серед молоді, як війна проти Європи, як імперська війна, колоніальна війна з геноцидальним характером, війна проти європейських цінностей. Нам дуже важливо, щоб майбутнє, а це молодь, молоді люди, діти українські, які переживають зараз війну, депортацію, щоб коли вони будуть спільно працювати в Євросоюзі із своїми колегами, ми будемо on the same page в розумінні історії. І це надзвичайно важливо зараз. Тому що коли ми дивимося на різні вибори, які відбуваються в країнах Європейського Союзу, як намагається російська пропаганда, російські наративи використовуватися різними політичними силами, то нам дуже важливо виграти війну за спільне розуміння історії, бо це і є перемога. Ми підготували е, такий документ, який називається Sustainable Peace Manifesto. Як досягти сталого миру. І пан Олександр Сушко і фонд «Відродження» якраз є одним із ініціаторів, але тут більше сорока експертів. Тут є питання і про покарання агресора через трибунал, через е, компенсацію збитків жертвам і конфіскацію активів, деколонізацію Російської Федерації. І є питання справедливості, і, зокрема, одним з передумов сталого миру є членство України в Європейському Союзі і НАТО. І ще є важливий момент – це деколонізація історії. Я хотіла б подякувати німецькому уряду і німецькому Бундестагу, зокрема, за визнання Голодомору геноцидом. Це сталося на дев'яностому році після вчинення Сталіном штучного голоду Голодомору. Тому що те, що робить сьогодні Росія, блокуючи експорт зерна і фактично ставлячи під загрозу мільйони людей в країнах Африки, Азії, в країнах глобального півдня, це є вепонізація food, яка дорівнює weaponization of hunger, вепонізації голоду. Нічого не змінилося, але цього разу мільйонами е, будуть е, невинними жертвами російської політики війни проти України і блокади Чорного моря якраз е, невинні люди в різних країнах світу. Тому я дуже сподіваюся, що нам вистачить сміливості зараз не боятися сказати правду, що Росія чинить в Україні геноцид. І це пов'язано із мотивами, і мова геноциду, яку застосовує російське керівництво, і геноцид в діях. Це вбивства масові дітей, молоді, це примусові депортації, це знищення шкіл, музеїв. Тому я хотіла б сказати зразу і подякувати Бо історична справедливість і правда мають значення для того, щоб ніколи більше на європейському континенті ми не знали, що таке злочинний тоталітарний режим, який здійснює вторгнення в незалежну державу, порушує міжнародно визнані кордони і вбиває мирне населення, заперечуючи право України на існування. Тому е, я хотіла б подякувати за цю можливість сказати, що українські громади будуть раді бачити німецьких гостей, інвесторів, представників Бундестагу, різних політичних сил в своїх громадах для того, щоб спільно дивитися, які проекти в культурній сфері, молодь. Дуже важливо говорити, а де участь молоді у відбудові, тому що молодь має мати своє бачення і е, розвитку, і розквіту держави, і воно має бути частиною державної політики. Дякую за увагу, дуже дякую організаторам і е, дякуємо Збройним силам України. І дуже розраховуємо, що уряд Німеччини пришвидшить надання Україні таурусів. Ми дякуємо за танки «Леопарди», але просимо ще і е, наголошуємо на цьому важливості швидше, більше дати зброї для того, щоб громади могли дійсно перейти вже до відбудови, якій не загрожували би масовані ракетні удари. І ми говорили би про сталий мир, перемогу, справедливість, покарання і, очевидно, розвиток і розквіт наших громад. Дуже дякую.